Сьогодні, 28 лютого, якраз є Міжнародний день рідкісних захворювань. З цієї нагоди відбувся вебінар для українських сімейних лікарів. До вас питання таке: що таке рідкісні захворювання?
Рідкісні захворювання – це захворювання, які вважаються, наприклад, один пацієнт на 2000.
Угу.
Тобто це захворювання, яке не має спеціальних симптомів, яке тяжко діагностується і яке часто не має лікування. Це захворювання, яким хворіє дуже великий відсоток суспільства в Україні чи в загальному світі, але, на превеликий жаль, вони є непоміченими, вони свого роду невидимки. І, власне, 28 лютого у всьому світі виділяють цей день і посилюють голос пацієнтів з рідкісними захворюваннями. Власне, перша подія відбулася в Америці, і тепер Європейський альянс рідкісних захворювань Єврордіс щорічно 28 лютого відзначає цей день, об'єднуючи усі організації світу Європи.
Ви сказали, що в Україні, зокрема, є відсоток, які хворіють на рідкісні захворювання. Чи можете назвати, який це відсоток? І оскільки в нашій країні війна, чи з війною кількість хворих може збільшитись з різних причин?
На превеликий жаль, не знаю, і не тому не знаю, що не обізнана, але тому не знаю, що такої інформації, на жаль, не має ніхто. Оскільки у нас немає реєстру, оскільки у нас не всі нозології є зареєстровані і виділені Міністерству охорони здоров'я, тому, в принципі, такої інформації не знає ніхто. Звичайно, що є внутрішні реєстри по закладах охорони здоров'я, по різних поліклініках, у різних лікарів, і є приблизна інформація, яка, в принципі, нічого не дає, оскільки вона не є достовірною.
А з війною чи варто очікувати, що кількість захворювань, рідкісних захворювань, зокрема, збільшиться у нашій країні?
Ну, дивіться, якщо взяти до уваги перше питання, тут можна розділити на декілька аспектів. Про те, що воно з одної сторони погіршиться, тому що не буде можливості ранньої діагностики, чи взагалі діагностики рідкісних захворювань, тому що зараз, ми розуміємо, в якій ми зараз ситуації живемо. Хоча, в принципі, Україна працює в напрямку покращення діагностики, скринінгу новонароджених і різні речі. Але це буде важко, це по-перше. А по-друге, що будь-який стрес провокує захворювання. Наприклад, легеневу гіпертензію може спровокувати народження дитини. Тобто, звичайно, що стрес, в якому зараз живе кожен українець, може спровокувати рідкісне захворювання і може взагалі погіршити стан здоров'я людини. І, власне, це саме зробить більше навантаження, потім більшу потребу в отриманні ліків, що спричинить більше фінансове навантаження на державу також.
От ви щойно сказали про скринінг новонароджень, скринінг вагітних, тих, Коли я ходила вагітна, я такий скринінг не здавала. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Скринінг новонароджених зараз після народження дитини у роддомі будуть робити аналіз, навіть якщо дитина здорова, на різні, перевіряти на різні нозології, захворювання рідкісні. Наприклад, для легеневої гіпертензії діагностики потрібно робити ехо серця дитині, так?
Угу.
Тут так, до прикладу.
Угу.
Зараз воно, власне, впроваджене в Україні, скринінг новонароджених. І це є ймовірність того, що воно покращить діагностику виявлення захворювання дитини на ранніх термінах, і до появи перших симптомів можна почати лікування, що набагато покращить становище дитини у майбутньому або призведе до виздоровлення.
Це безкоштовно чи це платна послуга буде?
Ну, на етапі зараз то воно ще все якби обговорюється і розробляється, але зараз у нас є вже скринінги, які роблять, тобто вони мають бути безкоштовними.
Це породілля після того, як народила, вона має кудись звернутися, чи це буде як обов'язкова функція в пологовому для кожної матусі, яка от-от народила?
Буде в пологовому будинку.
Угу, я зрозуміла, це важлива інформація, дякую вам за неї. Про рідкісні захворювання дозвольте повернутися. Чому важливо про них говорити і говорити голосно?
Тому що, власне, через те, що у нас немає кампанії поінформованості, оскільки пацієнти і навіть лікарі не знають, що таке рідкісні захворювання, оскільки там є неспецифічні симптоми, то, власне, діагностувати ці захворювання є дуже важко. І, власне, це призводить до погіршення стану пацієнта швидкого, а потім потреби у вже лікуванням декількома препаратами. Тобто, в самому початку, наприклад, легеневу гіпертензію лікують одним препаратом, силденафіл, який є відносно дорогий, але якщо вже потім починається лікування, то вже зовсім інша терапія і зовсім інше фінансове навантаження для пацієнта і для держави.
Давайте заакцентуємо для наших глядачів, що навіть якщо так трапиться, що в людини виявить рідкісне захворювання, це ще не вирок. Головне вчасно його виявити, чим швидше його виявити, і тоді є великий відсоток на успішне лікування, вірно?
Ну, звичайно, що раннє лікування, то, звичайно, веде завжди до кращих прогнозів і якості життя. І, звичайно, що потрібно надати більше інформації нашим сімейним лікарям, подати більше інформації нашим дітям, нашому загальному населенню, які допоможуть покращити умови пацієнтам. Оскільки, наприклад, зараз у нас відбувається зустріч з сімейними лікарями, де ми говоримо про рідкісні захворювання. Ми говоримо про те, наскільки важливо є звертати увагу. Ми говоримо про логістику. Наприклад, якщо сімейний лікар побачив якісь перші дзвіночки про те, що це може бути рідкісне захворювання, або він підозрює це, то, звичайно, що краще, щоб цей пацієнт одразу потрапив у центр, який займається рідкісними захворюваннями, бо це буде краще для нього. І це мають знати сімейні лікарі і педіатри, оскільки вони є першою інстанцією, куди звертається пацієнт по появі перших симптомів.
Одне із рідкісних захворювань, про яке ви вже згадували, це легенева гіпертензія. Нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці ви зробили пост про те, що завдяки підтримці міжнародних партнерів вдалося отримати продуктові набори для людей, які хворіють на цю недугу. Кому дякуєте?
Та, справді тут є багато людей, які долучені до цієї справи, до підтримки пацієнтів з легеневою гіпертензією та іншими рідкісними захворюваннями протягом тривалого часу від часу війни. Це є і мешканці Герсунду, ми фандрейзили тут, і ми збирали кошти, і також могли купити продуктові набори, наприклад, небулайзери, інгалятори для пацієнтів легеневої гіпертензії. Також ми допомагали солдатам, ми також надсилали їм речі, які їм були потрібні. І, власне, дуже багато людей дотичні до цього. І ми всім дякуємо.
Гарно, як зараз хворі на легеневу гіпертензію проходять лікування в Україні. Чи достатньо ліків для таких людей? Чи війна внесла і тут свої корективи?
Звичайно, що внесла корективи. З одної сторони, ніби закупівельний процес відбувся, і все ніби мало би бути непогано. Але ми розуміємо, що по Україні зараз пацієнти мігрують, тобто вони не є в одному місці, де відбулася закупівля. Тобто навантаження є на захід. І, власне, тому дуже багато також логістичні проблеми. Тобто пацієнти не знають, де вони мають отримати, оскільки багато лікарів, їхніх лікарів, які відповідали за цей процес, виїхали з України або десь перемістилися, або щось сталося. Тобто і дуже багато різних таких моментів, які ускладнюють отримання медикаментів у пацієнтів. Але, на щастя, ми отримали гуманітарну допомогу від PRVI. Це є велика організація в Європі, яка займається легеневою гіпертензією. І, власне, ми отримали гуманітарну допомогу, що покращило нам ситуацію з ліками. Це перше. По-друге, також ми купляємо за свої гроші, за гроші благодійників медикаменти, які ми роздаємо пацієнтам. Ну і також я не можу не відмітити лояльність Львівської обласної ради, яка цього року, ну, тобто Львівська обласна рада, яка цього року проголосувала за програму по надання ліків для пацієнтів легеневої гіпертензії у розмірі понад 2 мільйони 500 тисяч гривень. Тобто пацієнти Львівської області будуть забезпечені ліками 100%.
Мені перед ефіром дали контакт гарячої лінії, який ви надіслали. Чи можете ви, будь ласка, його озвучити в ефірі? І зараз наші режисери виведуть плашку для тих людей, які, наприклад, не знають, що їм робити, куди звертатися. Я так розумію, що вони можуть звернутися на гарячу лінію і їм допоможуть.
Так, звичайно. 097 151 0901. Це є телефон гарячої лінії Асоціації хворих на легеневу гіпертензію.
І якщо до нас є людина підозра на легеневу гіпертензію або якісь питання по логістиці, юридична підтримка чи інші моменти, які пацієнту потрібні покращити, тому, будь ласка, звертайтеся, ми завжди працюємо для пацієнтів.
Для усіх, хто не записав, режисери зараз виведуть на екран цей номер телефону. А останнє запитання на сьогодні у мене таке, мабуть, головне питання. Яка профілактика, щоб не захворіти на цю недугу, зокрема, як легенева гіпертензія?
Ну, власне, знаєте, профілактикою є те, що потрібно уникати стресів, звичайно. Потрібно правильне харчування якісне і уникнення шкідливих звичок. Це така база, з якої, в принципі, потрібно розуміти кожній людині, здорово мислячи про те, що воно покращить ваше здоров'я і може призвести до уникнення чогось серйозного.
Попри все, ми з пані Оксаною закликаємо всіх вести здоровий спосіб життя і вкотре наголошуємо, що так, як ми подбаємо за власне здоров'я, так за нас ніхто не подбає, правда?
Так.
Дякую вам за цю розмову, дякую за пораду, дякую, що розповіли. Я нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з Оксаною Куліш Скаара, керівниця громадської організації Асоціація рідкісного захворювання в Україні «Легенева гіпертензія». Говорили про рідкісні захворювання в Україні, їх профілактику, а також як світ допомагає нам у війні з Росією.